В непростих умовах сьогодні працюють сільськогосподарські підприємства. За словами виконуючої обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Марини Геремес, відключення електроенергії спричиняють значні проблеми як галузі рослинництва, так і тваринництва.
За минулий тиждень зернозбиральна кампанія практично не просунулася. Значна вологість зерна і нестабільна робота зерносушарних комплексів не дає змогу повноцінно проводити зернозбиральну кампанію.
Негативно позначилися постійні відключення електроенергії на молочному виробництві.
У нас в 6 сільськогосподарських підприємствах утримується велика рогата худоба молочного напрямку продуктивності. Практично всі тваринницькі комплекси оснащені сучасними молокопроводами. А в одному підприємстві взагалі стоїть робот-дояр, для якого електроенергія потрібна цілодобово.
Керівники забезпечили свої тваринницькі приміщення дизельними генераторами, але через значне споживання палива їх використання фермерам обходиться дуже дорого.
Але не дивлячись на все це, наші підприємства продовжують утримувати поголів'я на рівні. Так, станом на 1.01.2023 року в наших 6 підприємствах обліковується 2736 голів великої рогатої худоби, що є на 116 голів більше від показника минулого року.
Так, молочними підприємствами 2022 року було вироблено майже 7,5 тисяч тонн молока. В агрофірмі «Лан» утримується 47 голів овець, що на 135 голів менше від показників минулого року, повідомила пані Геремес.